Всім привіт! Я Олександра Бурлакова і я рада вітати тебе вже на третій лекції нашого другого модуля курсу «Від фахівчині до менеджерки». Тож, менеджерко, тобі підпорядкована група людей. Ця група прийшла сюди добровільно обміняти свій час та досвід на гроші. Тобі ж залишається тільки зробити так, щоб ця група була максимально ефективна та результативною. Велика роль тут віддається плануванню та організації. І з цим ми з тобою розберемося в наступному модулі, в бізнесовому. А сьогодні ми з тобою поговоримо про ефективні комунікації, психологію управління та мотивації, а ще про управління конфліктами. Як менеджерка ти постійно посередині якихось інфопотоків. Ти приймаєш, обмінюєш, передаєш інформацію. Ти постійно на зв'язку з командою, з керівництвом, з іншими менеджерами, з підрядниками, клієнтами, партнерами. Іначе всі ми розмовляємо однією мовою на відому тему, і тут раз, і все пішло крахом. Хтось щось не зрозумів або зрозумів не так і налажав. Моя задача сьогодні дати тобі декілька порад, як цього уникнути. Перше. Розмовляй просто, а ще краще з прикладами. Я скажу слово «корова». І для когось це велика рогата скотина, що дає молоко. Для когось це рудий декоративний бичок з таким прикольним чубом. Для когось фіолетова корова Мілка і асоціація взагалі з шоколадом. А для когось це котлета в Біг Мак. Тож твоя задача зробити так, щоб всі в групі розуміли, про що саме йдеться мова. Follow-up – чудова штука, що дуже допомагає. Всі в групі після обговорення якоїсь задачі, ідеї, що завгодно, мають розуміти, який наступний крок і хто що робить. Як цього досягти? Перед початком обговорення хтось має занотувати основну ідею, а потім надіслати лист або ж повідомлення всім учасникам розмови, типу, ми обговорили ось це, треба зробити ось так. Все вірно. І той, хто ставив ту задачу, має підтвердити, що так, все вірно, або ж ні, треба виправити ось тут на ось це. Приклад. Сьогодні обговорили ось це, треба збільшити тут, щоб зменшилось там. Аня робить ось це, а я ось це. Все правильно? Заохочуй ставити питання.
Ми всі люди, нам соромно буває перепитати, там, визнати, що хтось щось не зрозумів або навіть не почув. І ми такі думаємо, що ладно, потім на балконі перепитаю, про що тут йшлася мова. І ось це допускати не можна. І легко вирішити. Просто перепитати – це нормально. Не почути, не зрозуміти – це нормально. Ми всі тут саме для того, щоб всі все зрозуміли. Сила зворотнього зв'язку або ж фідбеку. Так сталося, що коли ми десь помиляємось, то нас критикують. А ось коли ми робимо щось правильно, то всі мовчать, бо це наче як ем, так і мало бути за замовчуванням. Тобто ти для цього сюди і прийшов для того, щоб робити все правильно. Але ось тут є такий момент. Фахівець може не зрозуміти, чи дійсно він все робить правильно, чи просто керівництво поки не знайшло помилку. І з цим ми будемо боротися. Ми будемо і хвалити, і критикувати, але тільки для того, щоб вчасно зрозуміти, що йде не так, виправити, і щоб далі команда могла досягти потрібних результатів. Тут є декілька правил. Хвалити при всіх, а критикувати наодинці. Хвалити так, щоб викликати натхнення у інших членів команди, а не заздрість. Критикувати не людину, а її дії. Не просто розкритикувати когось, а допомогти вирішити. І головне, ми не тільки даємо фідбеки, ми їх і беремо, бо ти можеш бути впевнена, тобі також є куди зростати. Як бонус, декілька порад для ефективного керівника. Завжди будь сконцентрована на команді. Не відволікайся під час наради на телефон, на ноутбук або на будь-що. Не дивись на пташок у віконце. Дай своїй команді зрозуміти, що вони для тебе важливі і що ти тут саме для них. Завжди дотримайся слова. Починай і закінчуй наради вчасно, як і домовлялись. Контролюй чутки, особливо негативні. І головне, ми не тільки вимагаємо щось від інших, ми самі робимо правильно. Наприклад, не можна вимагати від команди, щоб ті поважали клієнтів, коли ти сама не поважаєш клієнтів або ж самих фахівців. Чи як то ми не пліткуємо про наше керівництво і про завдання, які нам дали, для того, щоб потім наша команда не пліткувала про нас і не обговорювала наші завдання з цим Ролайс.
Психологія управління та мотивація. Зараз я одягну розумний вираз обличчя і вам скажу, що ми всі дуже різні. Це зрозуміло. Можливо, не так зрозуміло, як те, що ми не просто різні, ми ще й можемо змінюватися декілька разів на день. Можна поглибитись в психологію і зробити таку мапу, там, де ми розпишемо, хто у нас з фахівців, хто за методом диск. Можемо згадати урок біології в десятому, мені здається, класі, коли ми проходили психотипи людей, як то сангвінік, холерик, флегматик і меланхолик. А можна залишитися тільки там на екстраверт та інтроверт. З часом ти сама знайдеш для себе зручний метод класифікації членів команди. Інформації з приводу цього дуже багато. Головне, зрозумій, що мотивація – то така штука, що не дуже класно працює, коли ти узагальнюєш під словом команда різних людей. Бо ми дійсно дуже складні, дуже різні і в кожного з нас різні потреби. Я дам знову ж тобі декілька порад для того, щоб ти почала розбиратися в психології управління та мотивації. Тож, немає сенсу всіх хвалити однаково. Для когось це життєва потреба, а для когось це стрес і спонукання до втечі. Немає сенсу і критикувати всіх однаково, бо ти маєш знати рівень чутливості своїх фахівців. Комусь ти щось можеш сказати просто в лоб, що так і так. Комусь це не підійде, і ця людина відповість тобі на це агресією. А інша людина зовні нічого не покаже, але виявиться потім, що вона дуже ображена. Мотивація наче одна. Ми всі прийшли сюди за грошима. День авансу або ж зарплатні нас всіх дуже тішить. Але ти зрозумієш, що це не завжди головне. Твоїй команді, точніше, кожному твоєму фахівцю потрібно щось особливе. Комусь персональний розвиток, комусь потреба бути авторитетом, комусь потрібне визнання, а для когось дуже важлива стабільність та безпека. Ви там робіть все, що захочете, змінюйте. Я ось тут буду, ось тут, буду робити свою роботу супер класно, тільки не чіпайте мене. І головне, мета фахівця не просто прийти кудись, найнятись і зробити когось багатим і успішним. Все ж таки, це ринкові відносини. Ти мені, я тобі. Тож планувати треба не тільки, наприклад, наступний рік розвитку компанії. Планувати треба і розвиток кожного фахівця в твоїй команді. І для того, щоб це якось контролювати, я тобі раджу почати з мапи розвитку фахівця. Тобто ви разом сідаєте, обговорюєте, що Для кого, коли важливо. Нова посада, новий функціонал, збільшення зарплатні, якісь покращення умови праці. Як саме цей фахівець може цього досягти? І ви робите план, який потім е, доступний і тобі, і твоєму фахівцю, і ви можете зрозуміти е, прогрес. Головне тут бути реально чесним і допомагати з розвитком фахівцю, а не просто ставити йому якісь завдання, щоб він був зайнятий. Тож ми перейшли до управління конфліктами. Тут я раджу тобі зрозуміти, що управління конфліктами має бути більше про попередити і не допустити конфлікт, аніж потім тушити якусь пожежу після того, як конфлікт вже стався. Почни ось з такого. Треба налагодити атмосферу в е, робочому пространстві, чи то кабінет, чи то кусочок в open space. Введи деякі правила, я тобі зачитаю. Звук телефону вимкнений, а особисті розмови поза робочим місцем. Залишаючи робоче місце, вимикайте музику, бо навушники, коли не на голові, стають динаміком. Не їсти за робочим місцем, дотримуватися гігієни, уникати яскравих парфюмів та аксесуарів, що дзвякають. Ми не позіхаємо на весь рот з нестримною озвучкою, щоб не наганяти сонну тугу на колег. Ми стежимо за красою нашої мови, тому не зловживаємо з ненормативною лексикою. Не смикаємо колегу, якщо бачимо, що колега зайнятий. І ми не приходимо до офісу хворими, щоб не заражати колег. Ні, я не кажу, що треба обрубати все людське і е, намагатися зробити з, зі своїх фахівців якихось роботів. Але, по-перше, ти маєш зробити таке, таке середовище, щоб кожен фахівець мав змогу бути максимально ефективним та результативним. А ще тобі треба попередити, тобі треба уникнути можливі сутички. Хтось не витримає і скаже людині, що вже третій тиждень їсть за робочим місцем, типу, боже, ну як смердить, ну чого ти не можеш, як нормальна людина, поїсти на кухні? І це агресія, пряма агресія. І е, людина відповість таким самим тоном. І буде що? Буде конфлікт. Піклуйся про свою команду, будь уважною. Наприклад, людина вже котрий день сидить і працює в холі на диванчику, а не в своєму кабінеті з іншою командою. Чому? Можливо, йому просто некомфортно з людьми саме сьогодні, бо в нього в пузіку бурчить і це ніяково. А можливо, хтось Носить новий, класний, дорогий, але такий яскравий парфюм, що людину просто нудить. Звісно, уникай агресію, пасивно чи активно. Якщо хтось все ж таки забув вимкнути музику і пішов на обід, то коли він повернеться, не треба йому казати, типу, ти що, правила не читав, бо це, знову ж таки, приведе до конфлікту. Нікому не дозволяй якось жорстоко чи по злому жартувати над іншими, щоб це не перейшло в якусь погану звичку. І знову ж, не треба, щоб когось ти захищала, зробила комусь зауваження е, у відкрито. Напиши краще повідомлення, типу, ця поведінка неприйнятна, ти ображаєш. Є тип людей, що якось так ненароком призводять до конфлікту. Е, це люди, які завжди щось критикують, або задачу, або людей, або керівництво. Все їм не так. І правила не ок, і корпоратив фу, і туди не сюди, і сюди не туди. Тут я можу дати тобі конкретне рішення. Є чудовий вислів. Не згоден – критикуй. Критикуєш – пропонуй. Пропонуєш – роби, а робиш – відповідай. Пару раз спитаєш, що ж ти можеш зробити натомість. Е, людина запропонує, ти їй даш завдання типу, ну ок, роби. І я тебе запевняю, з часом потреба критикувати значно зменшиться. Перелік далеко не повний. Але думаю, що ти вже зрозуміла, до чого я веду, щоб ти могла попередити конфлікти у команді. Коли ж тобі все ж таки буде складно розібратися з усім цим, просто пам'ятай, що ми виросли, але так само залишилося, як і в школі. Є красуня, є розумник, є бичара, є агресор, є скаржник, є плакса <laughs> і тому інше. Тож нічого нового. І ми з тобою дісталися до фіналу модулю. Зараз можеш сістися зручніше, бо я тобі буду розповідати свої менеджерські факапи або ж менеджерські провали. Це реальні історії. Чого я їх називаю саме факапами, бо як результат або мені довелося звільнити фахівця, або фахівець звільнився сам. А як ти розумієш, знайти, найняти та навчити нового фахівця – це доволі затратно. Тож, ситуація перша. Я прийшла е, керівником вже сформовану команду. І так сталося, що я потоваришувала з одним із фахівцем. Дуже класна людина, весела, ідейна, розумна. І ми почали більше спілкуватися. Не те, що ми прям дітей хрестили, але, наприклад, на обід ходили разом. І вже потім, коли я аналізувала цю ситуацію, я пригадала, що наші розмови були щось на кшталт, цей фахівець мені жалівся на щось особисте, а я надихала його на зміни. Щось почати зробити, якийсь перший крок або щось змінити. Коли ж в мене закінчився цей лайтовий період онбордингу, коли в мене був час, було більше часу, я на сто п'ятдесят відсотків поринула в свою роботу. І як результат почала значно менше приділяти увагу тому фахівцю. Що б ви думали, сталося? Людина здулася. Їй же було нецікаво. Було декілька розмов, як керівник підлегла, що треба це виправити, треба бути більш уважною та інше. І нічого в мене з цього не вийшло. Через деякий час цього фахівця я звільнила. І цей фахівець образився на мене ще більше. Ситуація друга. Я доволі довго шукала одного фахівця і була дуже щаслива, коли знайшла. Перші декілька місяців все було ідеально. Ми працювали душа в душу. Але потім почалися постійні помилки. Настільки, що мені доводилося робити свою роботу, а потім перевіряти роботу того фахівця і просто по пунктам розписувати, що не так, що треба виправити і чому це сталося. Розмовляла я з цим фахівцем, і мені, е, мені говорили, що все буде виправлено негайно. Коли ж вже я не витримала і напряму поговорила з людиною, що так більше не може продовжуватися, будь ласка, візьми відповідальність за свою роботу і працюй нормально, я отримала відповідь, типу, я ненавиджу відповідальність і всіляко її уникаю. Скажи мені, що робити, і я це зроблю. І я пригадала, що коли у цієї людини був онбордінг, звісно ж, я всіляко їй допомагала. Я ставила детальні завдання, все ми розписували, обговорювали. Потім же ж, коли цей період онбордингу пройшов, і мені здалося, що фахівець все вже розуміє сам, я почала ставити завдання типу «запропонуй», «продумай» і інше. І ось такий отримала результат. Фахівця мені довелося звільнити. Кейс третій. Я вже пройшла топ менеджером в сформовану команду. І через деякий час почала серію інтерв'ю. Типу, що тобі подобається, що не подобається, що б ти хотів змінити прямо зараз. І питання в лоб, типу, а ти надовго з нами? Чи довго я можу розраховувати на такий ресурс, як ти? Ось. І один фахівець дав мені доволі розгорнуті відповіді. Типу, не подобається те, що в нас стаціонарні комп'ютери, і ми прив'язані до місця, хотілося б бути більш мобільними, було б класно отримати ноутбуки. Є такий-то, такий-то функціонал, ми його робимо кожен день, але, здається, він застарів. Чи можемо ми відмовитися від цього? І третій момент був, що ні, я ненадовго з вами, я все ж таки хочу повернутися в сферу ейч ар. Доволі швидко мені е, вдалося зробити все, про що казав той фахівець. Ми закупили всім ноути, відмовилися від е, старого функціоналу і е, більше не було потреби робити роботу для роботи. Більш того, я запропонувала тому фахівцю допомогти мені знайти нові кадри за додаткову оплату. Через деякий час мені потрібна була допомога, і я поставила задачу на того фахівця. І отримала опір. Виявилось, що та людина почала скаржитися на мене іншим у своєму відділі. Да так скаржитися, що мені написав а, керівник того фахівця, до речі, також мій підлеглий, що Саша, будь ласка, не дисбалансуй мою команду, якщо тобі щось потрібно, став завдання на мене, я тобі допоможу. Я була здивована і ображена. Мені здавалося, що я для того фахівця зробила все, що він просив, а коли мені потрібна була допомога, то я отримала скарги. Добре, що я дізналася про ці скарги в суботу, тож в мене було два дні для того, щоб охолонути і увімкнути того раціонального дорослого. Коли ж ми в понеділок зустрілися в офісі, то фахівець сам ініціював розмову і вибачився. Виявляється, що цей фахівець до того не працював в таск-менеджері, не зрозумів, що це завдання нетермінове. І взагалі це він ніколи не робив до того. І він злякався відповідальності. І в той момент в нього було повно його роботи, саме за його джоб-офером. І тут ще я з новим завданням. Тож виявилося, що ті скарги – це був просто наче самозахист. Мені здалося, що конфлікт вичерпано, все добре. Ми розставили всі крапки над «і», але через деякий час фахівець звільнився.
Так, тож до чого я вам це все розповіла? По-перше, просто хочу тебе заспокоїти, що яким би досвідченим менеджером ти не стала, як би ти не поглибилась в, в психологію людини, не розбирала би, не робила би ці портрети а, психотипу, не намагалася розвивати людей, все одно будуть такі ситуації, <laughs> коли тобі залишиться тільки розвести руками. Бо ти наче робиш все е, так, як треба, а як результат ти або втратила людину, або на тебе жаліються, або ще щось. Тобто результат не такий, як ти очікувала. А по-друге, це домашнє завдання. Тож, проаналізуй кожну з трьох ситуацій і запропонуй мені. Перше. Що я мала зробити, щоб уникнути конфлікту? Як людина, або ж як менеджерка, або ж як просто співробітник компанії. А друге, це, якщо ж все, все ж конфлікт стався, як би ти його вирішила? Знову ж, як людина, або менеджерка, або ж просто співробітник компанії. Що б ти зробила, щоб той фахівець не пішов? Або ж пішов швидше. Тут сама вже вирішуй. І це все, що я хотіла розповісти тобі сьогодні. Я буду дуже вдячна тобі за лайк та коментар до цього відео. І зустрінемось в наступному.